В Україні синоптики фіксують найвищі показники температури повітря за останні десятиліття. У січні у Вінниці зафіксували 7 температурних рекордів. Аграрії б'ють на сполох. Така зима може негативно вплинути на майбутній врожай. Чим загрожує потепління та що можна зробити, аби зменшити його наслідки, далі в сюжеті Вікторії Ліварчук.
На газонах пробивається зелень, в Києві цвітуть сакури, а в лісах Вінниччини розпускаються підсніжники. І це не в березні, а в січні. Минулого місяця стовпчики термометра 7 разів фіксували температурний рекорд у Вінниці.
Це було зумовлено тим, що на територію нашої області надходила тепла повітряна та волога маса з півдня та південного заходу. В середньому температура підвищилась на 1,5 градуси в зимові місяці, а зима скоротилась, приблизно десь на місяць.
Через таку погоду аграрії вже відчувають перші наслідки. Теплий січень поки що не шкодить озимій пшениці та ячменю. Однак відсутність снігу та низькі запаси вологи в ґрунті можуть критично вплинути на майбутній врожай.
Всі озимі культури пройшли свій період спокою. Всі озимі культури мають пройти період спокою від 30 до 70 днів, для того, щоб вони змогли весною дати колос і дати повноцінний урожай. Незважаючи на те, що осінь, зима була дуже тепла, цих від 30 днів періоду спокою озимих культур було, вони його пройшли. Якщо зараз весна буде рання хороша, то ми будемо спостерігати ще весняне кущення, і це буде теж сприятливі будуть умови для того, щоб отримати гарний урожай озимих культур.
Через спекотне літо та нестачу опадів врожай кукурудзи минулого року скоротився на 20%. Якщо цьогоріч ситуація повториться, втрати можуть бути ще більшими. Аграрії прогнозують зменшення врожайності на 80%.
Ця зима з 2024 року на 2025 рік ми запасів вологи майже не маємо. У нас на глибині 1 метр зараз на даний час запасів вологи приблизно 60 мм. В минулому році на цей період ми мали 180 мм. І ми мали в нижчому горизонті до 2 метрів запасу вологи. Запас вологи, якщо не відновиться за літо і не відновиться за весну, це буде критично для таких культур, як кукурудза, для соя і соняшник.
Низька вологість, а на додачу ще й спека призводить до уповільнення росту, в'янення, зниження врожайності, а в окремих випадках – до загибелі посівів.
Питання адаптації сільського господарства до змін клімату досить складне. Оскільки в повітрі стає більше СО2, це для рослин краще, при тому урожаї збільшуються. Однак виникають певні проблеми з постачанням водою, оскільки сільське господарство воно вимагає надзвичайно великих обсягів води.
Одним із доступних прикладів, що може зробити людство, аби запобігти глобальному потеплінню, використовувати відновлювальні та екологічно чисті джерела енергії, тим самим скорочуючи використання викопного палива, таких як нафта, вуглець та природний газ.
Ми бачимо досвід Найкращих європейських країн, які вже тривалий час йдуть за цим шляхом, тобто переходу від традиційної енергетики на альтернативну енергетику. Які ми переваги від цього маємо? Ну, по-перше, ми вирішуємо питання ресурсозбереження, тобто ми зберігаємо для майбутніх поколінь ті вичерпні ресурси, як то вугілля, природний газ, нафтопродукти і так далі. Перше, ще раз підкреслюю, це ресурсозбереження. Друге, ми захищаємо довкілля.
Існують і прості правила запобігання глобальному потеплінню: економне використання електроенергії, відмова від зайвого використання автотранспорту, вибір екологічних продуктів та озеленення територій. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.